Перша історія стосувалася зовнішньої реклами, яку розмістили у місті Києві. Я не знаю, чи, можливо, десь іще розмістили, але Київ потрапив під навали зовнішньої реклами, яка нічого хорошого тим, хто її бачив, не обіцяла. Буде лише гірше. Що хороше сталося? Хороше сталося це, зокрема, породження різного виду стьобів на цю рекламу. І ви знаєте, що завжди, коли ми отримуємо якийсь травматичний досвід, ми цей травматичний досвід намагаємося перевернути і зробити його хоча б якось корисним. І корисним він був, тому що було дуже багато соціальних дискусій про відповідальність, соціальну відповідальність рекламодавців, навіть якщо вони надають допомогу, а це була реклама гарячої лінії психологічної допомоги під час війни. І я вже вам показала той коротенький зразочок, що ж то була за реклама. Але з іншого боку, це реклама того ж типу, що ти навіть можеш на неї не звернути увагу і навіть не прочитати, що там написано зосереджено, але пройшовши повз плакат, який певне має твердження, ця фраза може у тебе залишитися в голові. Я прямо проїжджая мимо станції, з мене слетіла шляпа. Десь так побудувала речення, але неважливо. Одним словом, меседжі такого повідомлення такого характеру, вони насправді впливають на нас дуже часто навіть підсвідомо, як 25-й кадр. Ми підсвідомо десь щось там побачили краєм оком, навіть не усвідомили, що ми побачили, хто це написав, з якою метою, що там є телефон психологічної підтримки. Ми побачили повідомлення. І це повідомлення може засісти у нас в голові. І це повідомлення може не докластися до нашого здорового психологічного стану. Після того, як відбулася дуже активна дискусія у Фейсбуку, як мінімум, з цього приводу, з прокльонами на адресу, зокрема, Яніни Соколової, тому що це було її рішення, зокрема, стосовно такої реклами. Яніна, зрештою, організувала все так, що рекламу буде знято, і написала пост, в якому роз'яснює, що сталося, і пообіцяла, що вона все виправить, тому що не очікувала такої реакції. Це дуже позитивно, тому що ми насправді зараз проходимо оцей ось, знову ж таки, шлях нормального суспільства, коли нам щось не подобається, ми це бачимо, ми це переварюємо багатьма різними способами. Попри те, що дійсно цей рекламний проєкт міг багатьох травматизувати, для багатьох це став привід для дискусії, для того, щоб зрозуміти, а що не так з такою рекламою, а чому, коли ти робиш рекламу на чутливу тему, навіть психологічної допомоги, ти повинен в першу чергу керуватися такими правилами, як «не нашкодь». І взагалі, які вони є етичні норми рекламодавців, навіть якщо це рекламодавці дуже якоїсь важливої тематики.
На що вони повинні спиратися? Чи повинні вони зважувати тригерність, травматичність меседжів, які вони роблять, а те, як ці повідомлення можуть вплинути на дітей, що випадково побачать таку рекламу. А зовнішня реклама, як ви розумієте, не працює таким чином, що діти раптом, які вміють читати, не можуть прочитати це повідомлення і теж зробити собі якісь внески. Я з цього приводу занурилась теж в дослідження. Я останнім часом, коли бачу якусь важливу для себе тему, залажу кудись поглибше і читаю повідомлення розборів різних кейсів. І я знайшла такий собі сайт saa.org.uk. Це управління зі стандартів реклами в Великобританії, і у них там дуже багато різних історій, які вони розбирають стосовно того, чи може бути така реклама показана, чи така, чи сяка, чи інша. І мене цікавило якраз цікавив напрямок реклам, які були пов'язані з темою, ну, зокрема, важких психологічних станів і, наприклад, депресивних станів. І я прочитала два кейси. Перший кейс стосувався телереклами, в якій показували відеокліпи, нарізку з відео з чоловіками і жінками, які сміялися, розмовляли між собою, розмовляли з кимось там, співали пісні, тощо, тощо, тощо. І потім цей відеоряд, він завершився тим, що це останнє відео тих людей, які забрали своє життя, покінчили життя самогубством. І останній меседж цієї реклами вказував на те, що самогубці не завжди виглядають самогубцями. Самогубчі настрої не завжди так виглядають. Ми не можемо розпізнати. Ви можете піти туди-то, туди і дізнатися про те, як виглядають люди на межі самогубства. Цю рекламу намагалися зняти, але, як я вже сказала, управління стандартів реклами її проаналізувало, поставило обмеження на те, щоб цю рекламу не показували у час, коли діти можуть дивитися телевізор, але вони вважають, що меседж, який стояв за цим повідомленням, меседж про те, що люди усміхнені дуже часто не можуть просто для нас, необізнаних, не демонструвати тих ознак, які ми можемо розпізнати, якщо глибше зануримося в тему. І вони зрозуміли, що важливіше не травматичність взагалі цього відео, а важливіше те, що ця тема стане ближчою для багатьох з тих, хто її подивиться. І цю рекламу залишили. Водночас кейс з рекламою «Врятуй себе», яка була побудована на тому, щоб на плакаті, проходячи повз плакат, ви бачите на плакаті великими літерами «Врятуй себе», на задньому плані ви бачите людину, яка повішена. І таким чином ви розумієте, що ви себе якимось чином можете врятувати від самогубства, якщо підете до того рекламодавця, який це рекламує. Цю рекламу зняли, і найцікавіше, що ця реклама рекламувала послуги онлайн-ставок. Вау! Тож, ви знаєте, для мене це теж був поштовх подивитися на те, які історії є на рекламному ринку, і подивитися на хороші соціальні реклами, які просувають питання психологічної допомоги, психічного здоров'я. І я рекомендую вам, коли отакі от бурхливі історії стаються, якщо вам це цікаво, то ідіть трошечки далі, досліджуйте цю тему трошечки далі, тому що я для себе її дослідила. Але, тим не менш, мені є що сказати, тому що, з одного боку, Яніна Соколова зробила все прекрасно, вона прокомунікувала з приводу цієї реклами, але з іншого боку, я бачу очевидний зв'язок між клікбейтністю контенту, який зараз дуже яскраво поширений, і підходом таким же до дуже чутливих тем. І щоб далеко не ходити, я хочу показати вам зразок відео від тої ж Яніни Соколової, яке мене просто обурило, тому що це відбувалося якраз під час обговорень цих, і це вже відбувалося після того, як уже зрозуміло було, що рекламу знімають, чи десь там, ну, зрозуміло було, що якісь зміни будуть, що настільки яскравою реакція була суспільства, що рекламу будуть точно знімати. Але водночас я бачу, наприклад, таке відео з уривком інтерв'ю Юрія, не побоюся цього слова, Андруховича.
Найпростіша і найефективніша річ, яку Захід міг і може ще зробити, рішуче запросити нас у НАТО. Так, тобто це реальна дія, яка змусить Росію затрепетати.
Ну, ви ж бачите, що цього не стається, пане Юрію.
Вони бояться того ж таки ядерного арсеналу, так, початку Третьої світової війни, не зауважуючи того, що Третя світова війна, власне кажучи, почалася.
Будемо відвертими, те, що озвучив Зеленський, що він відчуває, що до кінця війни нас не візьмуть.
На мою думку, це означає, що війна буде вічною.
І я гадаю, ви звернули увагу на слова, які стоять головною заглушкою під час всього цього відео, для того, щоб попри розмову глядач, який кине просто оком, навіть якщо у нього не вимкнений звук, у нього залишиться в голові повідомлення, яке також стоїть на YouTube-каналі, і ми бачимо перші три слова: «Війна буде вічною». Без вступу до НАТО Юрій Андрухович. Чому взагалі Юрій Андрухович коментує щось про вступ України до НАТО? Чому він не говорить про теми, які, ну, були б ближчими до тем, які може обговорювати цей інтелектуал, я не знаю. Але тим не менш, я вирішила зайти і послухати ширший контекст цього інтерв'ю. І я не можу його рекомендувати, це інтерв'ю, тому що там дуже багато нагнітання, того, що ми всі помремо, і так далі, і так далі. Але трошки ширший контекст за оте відео, яке ви тільки що побачили, я хочу вам продемонструвати, тому що це мене вразило.
І будемо відвертими, те, що озвучив Зеленський, що він відчуває, що до кінця війни нас не візьмуть.
Ось те, що він оце так з цим погодився, а це ж насправді, на мою думку, це означає, що війна буде вічною.
І чи переможемо ми? Якщо ми переможемо, то тоді шанси є.
Ну, давайте тоді.
Ви вважаєте, що без вступу до НАТО війна не завершиться?
Ну, тоді Росія просто, коли вона оце почула, Росія, так, а їй же ж дуже йдеться про те, щоб якраз ми не були в НАТО. Це її перша причина її агресії взагалі. От, і якщо вона чує, що ми самі вже погодилися з тим, що поки триватиме ця війна, ми в НАТО згідні не вступати, ну тоді ця війна триватиме вічно.
Угу.
Або до нашої поразки. Ну, я цей гірший варіант не хочу просто озвучувати, ось мимоволі озвучував.
Це той момент, коли я зазвичай, коли дивлюся якісь такі інтерв'ю з цікавими спікерами, я з радістю шукаю якісь відрізки для того, щоб вам порекомендувати подивитися це інтерв'ю. Але, друзі, на цьому моменті, а це десь 7-ма хвилина інтерв'ю, я його вимкнула, тому що я не розумію, що це за інтелектуал, який говорить такі слова.
Росія, так, а їй же ж дуже йдеться про те, щоб якраз ми не були в НАТО. Це її перша причина її агресії взагалі.
Виявляється, перша причина агресії Росії – це то, що Україна хотіла вступити в НАТО. Коротше, я просто хотіла проілюструвати вам, яким жахливим є клікбейт. Але далі, копнувши в це інтерв'ю, я зрозуміла, що мене засмутили ще більше оті слова про першопричину агресії Росії. А коли не було взагалі ніякого ринку української нецензурованої літератури десятиріччями, це, типа, тому що Україна в 2000-х роках захоче вступити в НАТО, а коли там, я не знаю, Емський указ був, тоже, ну, типу, ну, як взагалі можна таке казати? От я, і головне, що оця репліка про НАТО виноситься в клікбейт, і воно ж навіщо? Навіщо він на цю тему взагалі говорить? Чи є там якась експертність, чи є якісь там думки цікаві? Немає. Це мене вхарило. Другий приклад я там теж хочу показати, бо я вже зайшла на YouTube 5 каналу і побачила там, ну, зокрема, зверніть увагу, що зі світлом і відключення скасували. Дві картинки і заголовки. Відключення скасували, що світло буде, а що зі світлом? Світла не буде 2 роки. Знак питання. І я ж пішла подивитися, а що ж там у відео, що ж там таке було сказано експертом, що це виноситься у заголовок відео. Давайте подивимось. Дуже цікаво.
В Центрі досліджень енергетики говорять про те, що, на жаль, ця ситуація з нами на роки два. Чи погоджуєтеся ви з таким не дуже оптимістичним прогнозом?
Погоджуюсь.
<laughs> Не дуже оптимістичний, власне, прогноз вийшов.
Я взагалі-то вважаю, що, ну, коли виносять цитату під час інтерв'ю з людиною, то цитують його слова або її, а не ставлять запитання, яке передбачає так, ні, і потім дається розгорнута коментар. Світла не буде 2 роки. Центр досліджень там вважає, що світла не буде 2 роки. Ви з цим погоджуєтесь? Погоджуюсь. Все, хуяримо, світла не буде 2 роки. В принципі, отак от виглядає створення клікбейтів. І клікбейти, як ви бачите, з інтернету переміщаються на вулиці. Якщо це не зупиняти, воно буде далі повзти. Я подивилася те інтерв'ю далі з цим, я не знаю, він, по-моєму, ДТЕК представляє, цей енергетик. Журналіст насправді просто ставив запитання з певними твердженнями, а спікер навіть не відповідав на ці запитання. Тим не менш, у людини, яка слухає це інтерв'ю, залишаються твердження, які говорить журналіст. Давайте послухаємо ще одне запитання і підемо далі.
Але звідки брати гроші, тепер питання, тому що іноземні інвестори, я не впевнений, що вони захочуть вкладатися в відновлення теплових станцій. Я нагадаю, що 35-й, для вас 40-й, якщо не помиляюся, рік – це рік відмови взагалі від вугілля на теплових станціях. Чи це має бути якесь рішення у плані тарифів, що теж уже обговорюється в уряді?
Ну, зараз ми маємо форс-мажорну ситуацію, і під час форс-мажору потрібно говорити про нестандартні рішення. Знову ж таки, потрібно дивитися на перспективу наступних 2, 3, 4, 5 років і говорити про те, яким чином пройти зиму. І просто по фізиці процесу неможливо побудувати сонячні вітростанції і замінити зруйновані.
Ви чуєте, яка відповідь почалася, да? Ви можете зайти, знайти цей сюжет і подивитися його повністю. Але зверніть увагу ще раз на запитання, яке ставить журналіст. Як воно звучить? Воно вже не запитання, це вже твердження.
Але звідки брати гроші, тепер питання, тому що іноземні інвестори, я не впевнений, що вони захочуть вкладатися в відновлення теплових станцій. Я нагадаю,
Іноземні інвестори, я не впевнена, що вони захочуть вкладатися у відновлення теплових станцій, тра-та-та-та-та-та-та. Релевантно, це нерелевантно, уже йде негативний меседж. Є у цього спеціаліста, журналіста якась спеціалізація, експертність тому, щоб це стверджувати. На підставі чого він це стверджує? Похер, треба сказати просто, що зрада і капець. І я просто хотіла вам показати на кількох таких от базових прикладах, що ви включаєте франстрічку, а у вас там війна буде вічною. Просто в принтскріні відео, рілзу, який вам пропонує франстрічка. І ви можете навіть не відкрити, але побачити, оце війна буде вічною. Ви можете вийти на вулицю, а там Гримить. Ви можете ввімкнути відео, в якому ви просто хочете дізнатися, а що зі світлом і з енергетикою, і туди навалять вам всякого апокаліпсису: світла не буде 2 роки, ви з цим погоджуєтесь, погоджуюсь, світла не буде 2 роки, та-та-та-та-та-та-та. Одним словом, взагалі, таким чином можна вибудовувати дуже яскраві етери, ставити дуже провокативні запитання і, залежно від відповіді свого опитуваного, писати будь-які клікбейтні заголовки, і вони будуть відповідати дійсності, типу тому, що відбулося у відео.